Добрий день, я Іконнікова Марія, учениця середньої загальноосвітньої школи номер 261 Святошинського району міста Києва. Сьогодні я презентую вам свою роботу на тему визначення віку дерев на території нашої школи та значення зелених насаджень. Здавалося б, кому цікава ця тема вік дерева, що вона означає, для кого вона важлива, людям, які працюють з зеленими насадженнями, доглядають їх, для них це актуально в першу чергу. Що ж привернуло мою увагу до цієї теми? Не так давно я прочитала новелу О. Генрі «Останній листок». Вона настільки мене вразила, що я захотіла поділитися з вами. Звичайний листок плюща врятував життя молодій дівчині. Він був намальований нікому невідомим художником і залишився його найбільшим витвором мистецтва. Коли я проходила алею каштанів нашої школи, в мене промайнула думка, а скільки ці дерева тримають життєвих таємниць першокласників, наших учнів, їхніх батьків, коли вони сюди приходили, залишали школу, їхніх життєвих історій. Раніше дерева надавали нам предмети першої необхідності, такі як дах над головою, ліки, посуд та інструменти. Зараз же ми можемо говорити і про безліч інших функцій, які розкриємо в процесі дослідження. Зелені рослини виконують не лише естетичну функцію, а й ряд інших. Виробляють кисень, поглинають вуглекислий газ внаслідок фотосинтезу, очищують повітря від пилу та газів, зволожують його, насичують атмосферу фітонцидами, речовинами, що вбивають мікроби. Дерева поглинають шум та стримують вітри. Одне дерево може бути домівкою для сотень видів комах, грибів, ссавців та рослин. Вони створюють захисну тінь. Навіть ліки можна виробляти з кори дерев. Відомий всім аспірин виробляється з верби білої. Дерева допомагають охолоджувати планету, всмоктуючи та накопичуючи шкідливі парникові гази. А смола хвойних дерев має протизапальні та ранозагойливі властивості. Завдяки смолі хвойні рослини не промерзають навіть у люті морози. Для того, щоб дізнатися вік дерев, можна використовувати до 10 різних методик, тому в своєму дослідженні я обрала декілька і далі співставляла дані та порівнювала. Перший етап дослідження був побудований на вимірюванні товщини дерева за можливості на висоти 130 см від поверхні землі. В порівнянні ми бачимо, для яких дерев, які методики та формули обрахунку використовувались. В першому варіанті для швидкоростучих дерев визначали спочатку радіус, враховували, який приріст за рік для певних порід дерев. В другому варіанті, праворуч, використовується коефіцієнт для відповідних порід дерева. На слайді ви можете побачити, якого віку дерева зростають на території нашої школи. Для підтвердження я звернулася до нашого шкільного історика краєзнавчого музею «Історія Борщагівок».
В 1989 році була збудована наша школа. На території, яка зображена на даній світлині, показана саме та Фундаментальна забудова, яка буде створена в той час.
Світлана Пустирка, завідувачка музею, розповіла, що школа будувалась на пустирі, де не було зелених насаджень, оскільки школі цього року виповнилося 35 років. Відповідно, дерева на території школи можуть бути такого ж віку або молодші. Але в процесі дослідження з'ясувалось, що при побудові школи біля парканів було декілька дерев, за віком вони мають до 75 років. Скоріш за все, дерева були посаджені, коли засновувався район Борщагівка в далекому 1965-му. І це підтверджують працівники нашої школи. Спілкуючись з вчителями нашої школи, я зібрала багато цікавих історій появи дерев до нашої шкільної збірки. Презентую уривок інтерв'ю Сичову Вікторію Томасівну. Скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте в нашій школі?
Вже 33.
А що пам'ятаєте про зелені насадження?
Пам'ятаю, що коли школа будувалася, тут був пустир. Я працюю тут стільки, але в принципі жила тут раніше. Моя бабуся до неї ходила в гості через цей пустир, тут не було жодного деревця. А от коли з'явилася школа, почали висаджувати ці дерева. І найпам'ятніше, мабуть, для мене є ялини, які зараз красуні величезні ростуть в нашому внутрішньому дворику. Ці ялини, до речі, привезла із своєї батьківщини, від своїх батьків наша перша директорка. Мабуть, відчуваючи, що тепер школа стала її домівкою, її рідною оселею. Тому вони прийнялися і дуже красиві зараз ростуть. А якщо говорити про дерева пам'ятні для мене, ну, хочу сказати, що ще є одна ялинка, теж, скажімо, в внутрішньому дворику. Її посадили колись мої одинадцятикласники після різдвяних свят. Для того, щоб зберегти дерево, просто купували ялинку в горщику на Різдво. Вона спочатку прикрашала оселю, а потім стала теж нашим шкільним деревцем. Якщо ще говорити про наші шкільні дерева, то у нас є традиція в школі, випускники, відлітаючи в своє доросле життя, як птахи, вони висаджують дерева на території нашої школи. І таких дерев вже дуже багато. І дерев, і кущів, до речі.
Так, дуже дякую за відповідь.
І тобі дякую.
Історія Вікторії Томасівни вражає, але у мене своя маленька історія. Історія про Лесину грушку, яку ми з учнями виграли у конкурсі 3 роки тому. Тепер вона росте на подвір'ї нашої школи. Цей саджанець іще 120-річної грушки, яку дуже любила Леся Українка.
На митому дощем весняному подвір'ї галас, метушня, Лесина грушка нарешті знайшла свій дім. Маленьке деревце стане символом нашої шкільної садиби. Тому я закликаю особисто всіх вас, щоб ви теж посадили дерево. Лише той, хто саджає дерева, знаючи, що не буде сидіти в їх тіні, розуміє сенс життя.